Добрий день, шановні присутні! Розпочинаємо урочистості з нагоди випуску лікарів, лікарів-стоматологів, лікарів-психологів, лікарів-педіатрів та фармацевтів Вінницького національного медичного університету імені Миколи Івановича Пирогова. Слово для привітання і відкриття урочистих зборів надається ректорці університету професору Петрушенко Вікторії Вікторівні.
Доброго дня, шановні випускники, друзі, колеги. З великим задоволенням та глибокою повагою я вітаю всіх вас зі вступом у новий етап вашого життя. Цей момент є особливим і незабутнім, оскільки ви не тільки завершуєте своє навчання, але й зазнали випробувань, які, мабуть, ніхто не уявляв. Епоха ковіду та повномасштабне військове вторгнення. 6 років тому ви вступили до Вінницького національного медичного університету. Тоді ви були ще дітьми, захопленими своєю мрією стати лікарями, присвятити себе служінню людям, служінню науці. І сьогодні ми всі, наш колектив університету, радий бачити вас іншими, зрілими, підготовленими, рішучими. Ми раді бачити вас своїми колегами. І сьогодні один із найголовніших днів вашого життя. Ви отримуєте свої дипломи. Ваша мужність, міць, волелюбність допомогли вам подолати усі виклики. І разом із вами крокував вперед наш університет. Ви і ми мужніли разом. Ви заслуговуєте слова подяки за те, що зараз, у цей складний час, неймовірно складний для нашої держави, для кожної з нас, для наших сімей, ви знаходитесь тут, в Україні. Ви справжні патріоти. Ви гордість нашої нації. Ви на себе поклали обов'язок бути лікарем, бути справжнім українцем і, перш за все, залишатись людиною. Ви не втікли, ви не поїхали, ви залишились тут.
В нашій країні. Ви будуєте її майбутнє. Найкраще майбутнє найкращої країни. Тому що у нас найкращі люди, найкраща земля, найтепліше сонце, найщиріші серця. Ми з вами вистояли у лиху негоду. І зараз ми всі з вами маємо наше маленьке, нехай воно буде сімейне свято, але це свято кожного українця, який живе у ваших душах. А давайте поаплодуємо всім нам! І вся Україна разом із вами тішилась, що цього року ми будемо мати своїх лікарів, справжніх. У вас велике майбутнє. І я хочу, щоб ви знали, що поруч із вами завжди буде ваша альма-матер, ваш університет. Я вітаю ваші родини, ваших батьків із таким прекрасним святом.
Ми раді вітати вас в цей урочистий день в дружній родині медиків Вінницького регіону. І не тільки Вінницького регіону, а всієї України. Сьогодні ви приєднуєтесь до дружньої когорти професіоналів, які чекають вас сьогодні на робочих місцях. Це дуже значна і урочиста подія. Сьогодні ви стали лікарями. Дай Бог, щоб над вами завжди було Боже благословіння в усіх ваших справах. Пам'ятайте, ми, ваші колеги, чекаємо вас, любимо і сподіваємося, що ви прийдете до нас такими ж усміхненими, гарними, як сьогодні, з вірою в майбутнє і вірою в нашу Україну. Слава Україні!
Шановні присутні, зараз ми запрошуємо для привітання найкращих випускників 2025 року, які зайняли найвищі місця у рейтингу своїх факультетів. Окрім того, варто наголосити, що дані випускники будуть внесені у книгу кращих випускників ВНМУ. З нагоди цього та на пам'ять про наш університет вони нагороджуються грамотами від університету. Тому запрошуємо наступних студентів медичного факультету номер 1 Климчук Вікторія, Годун Катерина, Мельник Богдан, Гром Дарина, Крижановська Юлія. Медичний факультет номер 2. Цибень Марія. Рева Ольга. Кравець Вікторія. Фармацевтичний факультет Онісімов Олексій. Стоматологічний факультет Олійник Ольга. Сегеда Олена. Сандул Вікторія. Факультет підготовки іноземних громадян Анураг Крішна, Індія, медицина. Топно Сомія Хейзел, Індія, медицина. Дубе Анастасія, Зімбабве, стоматологія. Лю Пейсін, Китай, стоматологія.
Клятва лікаря України. Набувши професії лікаря та усвідомивши важливість обов'язків, що покладаються на мене, в присутності моїх учителів і колег, урочисто клянусь усі знання, сили та вміння віддавати справі охорони і поліпшенню здоров'я людини, лікуванню і запобіганню захворюванню, подавати медичну допомогу усім, хто її потребує.
Усі знання, сили та вміння віддавати справі охорони і поліпшення здоров'я людини. Зберігати лікарську таємницю, не використовувати її на шкоду людині. Власним прикладом сприяти вихованню фізично і морально здорового покоління, утверджувати високі ідеали милосердя, любові, злагоди і взаємоповаги між людьми. Вірність цій клятві присягаю пронести через усе своє життя.
Клятва лікаря України прийнята.
Клятва Гіппократа. Клянусь Аполлоном Цілителем, Асклепієм, Гігією та Панакеєю і усіма богами та богинями.
Беручи їх у свідки, виконувати чесно, відповідно до моїх сил і мого розуміння, наступну присягу і письмове зобов'язання. Мовою режим хворих на їхню користь згідно моїх сил і мого розуміння, утримуючись від завдання всілякої шкоди та несправедливості. Чисто та непорочно буду я жити і застосовувати своє мистецтво. У який би дім я не зайшов, я зайду туди для користі хворого, без всілякого навмисного, неправедного і згубного наміру. Мені, тому, хто непорушно виконує цю клятву, нехай буде надано щастя в житті і в мистецтві, і слава усіх людей до віку.
This oath and this indenture.
I swear by Apollo Healer, making them my witness that I will carry out, according to my ability and judgment, this oath and this indenture.
Спів зозулі голос чути в лісі, ластівки гніздечко звили в стрисі, а вівчар жене отару плає, чухну пісню соловій захає. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, тихому куточку, жде дівчина, жде. Вона в садок осокори, задивилась на високі гори, де звері спадають чисті коси, світ калини приколола в коси. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, тихому куточку, жде дівчина, жде.
Переходимо до вручення дипломів нашим випускникам. Для вручення дипломів запрошується ректор університету, професор Петрушенко Вікторія Вікторівна.
Наказ номер 223, фармацевтичний факультет, про присудження ступеня вищої освіти магістр із присвоєнням професійної кваліфікації фармацевт випускникам у 2025 році. Наказую присвоїти професійну кваліфікацію фармацевт та видати диплом з відзнакою з присудженням ступеня вищої освіти магістр Бідзілі Назарію. Присвоїти кваліфікацію фармацевт та видати диплом з присудженням ступеня вищої освіти магістр Арбус Євгенію. Арбус Тетяні.
Наказ номер 222 від 30 червня 2025 року про присвоєння кваліфікації лікаря-стоматолога здобувачам вищої освіти випускникам Вінницького національного медичного університету імені Михайла Івановича Пирогова. Наказую присвоїти кваліфікацію лікаря-стоматолога з видачею диплома за спеціальністю 221 стоматологія освітньо-кваліфікаційного рівня магістр та сертифіката ліцензійного іспиту Андрійцю Івану. Богун Катерині.
На наших очах зароджується нова сім'я. Це насправді велике щастя. І ми пишаємось, що наш університет став тим місцем, де ці молоді люди познайомилися і обрали один одного. Ну, скажіть два слова.
Я не знаю, що сказати.
Ну так, він взагалі не стоматолог, він служить в прекрасному місці, Національній поліції. Да, я дуже щаслива, що саме в цьому університеті, саме в цьому місті нас якось поєднались серця. Всім дуже дякую, дуже дякую нашій групі за привітання. Всі знали, крім мене. <laughs> Так. Всіх запрошуємо на весілля, особливо Сергія Степановича. Він особливо знав про це.
Гуменюк Вероніці. Мельнику Георгію.
Наказ номер 219 від 30 червня цього року про присвоєння кваліфікації магістра медицини здобувачам вищої освіти, випускникам Вінницького національного медичного університету імені Пирогова. Наказ присвоїти кваліфікацію магістра медицини з видачею диплома з відзнакою за спеціальністю медицина. Алісова Марія. Біда Ольга. Бідник Олексій. Блохіна Валерія. Цибень Марія.
Шмалій Юрія. Рева Ольга.
Присвоїти кваліфікацію лікаря і видати дипломи магістра з відзнакою Ахмад Аміні, Бешенку Михайлу, Бурдейній Катерині, Вербі Михайлу, Вікол Анастасії, Гаган Інні, Ганзенчук Олександрі, Гладкому Ярославу.
Luna tu sei qui con me, io sole tu sei qui con me, con me, con me, con me. Time to say goodbye. Paese che non mai dove sono con te, adesso si rivedrò con te, partirò su navi per mare che io lo so, non esistono più. Con te io rivedrò con te, partirò su navi per mare che io lo so, non esistono più. Con te io rivedrò con te, partirò.
З результатом склав присвоїти ступінь вищої освіти магістр медицини та професійну кваліфікацію лікар і видати диплом. Абдул Хамід, Індія. Астхана Аршіт, Індія. Крішна Анураг, Індія.
Добрий день, мене звати Анастасія з Зімбабве. Сьогодні дуже важливий день випуски, отримання дипломів Вінницького національного медичного університету імені Миколи Івановича Пирогова. Я хочу від імені усіх іноземних студентів, стоматологів подякувати. Дякуємо, Україна, країна, яка прийняла нас як своїх дітей. Дякуємо Вінниці, найкомфортнішому місту для навчання. Дякуємо адміністрації університету, нашій ректорець Вікторії Петрушенко, яка знають всі іноземні студенти і які підтримують. Дякуємо проректорці Інні Андрушко, яка була з нами у важкий час пандемії і під час війни.
Дякуємо нашому рідному деканату, декан Олександру Довгалю, заступникам декана Альона Глушак і Марина Назарові. Українці, ви неймовірні. Дякуємо за чудове життя в Україні, за розуміння ціни життя людини. Окремо дякуємо захисникам і захисницям України за змогу дихати на повні груди у непростий час для України. Дякуємо від неба до землі. Слава Україні!
Мене звати Анураг Крішна. Я із Індії. Мене дуже приємно зустрітися з вами у цей чудовий день. Побачити усміхнені обличчя та блиск у очах. Відчути позитивну енергетику та приємне хвилювання від передчуття свята. 6 років пролетіли дуже швидко. Ці 6 років зробили нас сильнішими. Ми витрачали свої нервові клітини, а я також, на жаль, свої волосся. Під час підготовки до занять і екзаменів, але набули важливі знання, що знадобляться у нашому медичному житті. Ми подолали пандемію і навчилися навчатися онлайн. Ми жили під сигналами повітряної тривоги і вчилися в укриттях. Світ змінився, але завдяки підтримці один одного. І ми, іноземні студенти, разом з українськими студентами готові доводити, що світло переможе темряву. Я ніколи не забуду глінтвейн в морозну погоду у Буковелі і український червоний борщ зі сметаною на українській кухні. Від імені усіх іноземних студентів хочу подякувати нашому університету, адміністрація на чолі Вікторією Петрушенко, які зробили наше навчання можливим. Дякуємо проректорам, деканам та їх помічникам. За великою повагою ставитися до України, яка стала нам другою рідною країною. Як кажуть в Україні, все буде добре в кінці. Якщо не добре, значить, це не кінець. Дякую. Джай Хінд, слава Україні!
Урочисті збори, присвячені випуску лікарів та фармацевтів 2025 року, оголошуються закритими.